Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». У такий важливий день, як сьогодні, 1 жовтня, безпосередньо у День захисників та захисниць України, маємо крутого гостя, якого ми вже давно не бачили, якого дуже сильно люблять українці. І зараз дуже багато чого змінилося, що я вже зазначаю, після 2022 року Мирослав Кувалдін став до лав Збройних сил України. І сьогодні він, як військовослужбовець культурного десанту, лідер гурту The ВЙО в нашій студії. Мирославе, вітаю.
Добрий день, друзі. Вітаю усіх причетних до цього прекрасного свята. Я думаю, що слова поздоровлення я ще скажу пізніше, але чесно, щиро вітаю. Радий вас бачити всіх.
Ми теж дуже раді вас бачити, тим більше дуже багато часу насправді пройшло. Розуміємо, що обставини складалися так, що не завжди можна вибити час для того, щоб зустрітися, поговорити. Дуже багато, втретє вже кажу, що дуже багато чого змінилося.
В останній раз ми з вами бачилися ще до війни, мені здається, році у 20-му, щось таке.
Так. От, скоріш за все, от якраз чи якраз тільки-тільки після карантину ковіду, чи до нього. І
Ще, мабуть, ще й ковід був, я якось забув, зараз до цього все легше ставиться.
так, от воно вже...
Зараз це називається просто нежить або соплі.
Так.
<laughs> А тоді, да, була проблема, точно, згадав.
Пане Мирославе, наразі ви проходите службу у культурному десанті. Якою є ваша роль безпосередньо в ньому і що означає служба в такому підрозділі?
Ну, насправді, офіційно я рахуюсь в батальйоні резерву, я сержант резерву, здається, так моя посада називається. А по факту нас відряджають в зони бойових дій. Я працюю в мобільній групі, я зараз став керівником мобільної групи. Мобільні групи культурного десанту – це, ми щойно з вами говорили поза межами цієї програми про психологічну підтримку. Ми, власне, теж цим займаємося, тільки займаємося цим за наказом, займаємося морально-психологічною підтримкою особового складу. До мобільних груп входять військовослужбовці, які до війни займалися якимись видами мистецтва. В деяких групах у нас є актори, є поети, які класно пишуть, є актори, які добре можуть прочитати ці вірші. На Сумському напрямку у нас є лялькар, наприклад, є ілюзіоніст навіть на якомусь напрямку. Таких груп, як наша, їх існує 6, здається. Одна працює на Сумському напрямку, дві на Донецькому, одна на Запорізькому, одна в Києві по ребцентрам, по шпиталях. І от наша мобільна група працює на півдні. Останні там 2 місяці я був відряджений до Миколаєва, і ми працювали Миколаївська, Херсонська області. Це виглядає як щоденні зустрічі з військовослужбовцями.
Оскільки великі скупчення заборонені, то це, як правило, небагато людей. Ну, там 20 людей це рахується вже багато, коли на зустрічі присутні. Приїжджає наша мобільна група. У нас в групі зібралися тільки музиканти. Це і добре, і не добре з одного, ну, тому що, в принципі, то музика, я так сподіваюся, що подобається більшості людей, але коли є різні інструменти, як то вірші, там, чи вистава, чи візуальні якісь історії, то якби більше ти людей можеш зачепити. Але ми чіпляємо тільки музикою і якимись словами, які вставляємо між словами, ну, типу, між піснями. І це виглядає, як спочатку кожен виступає окремо. У нас там є у складі Андрій Кохан, гітарист, дуже класний. Далі Юля Франц, піаністка, вона дає оце жіноче тепло, жіночу енергію. Є у нас ще саксофоніст Ярослав Ніколаєнко і Павло Дідківський трубач. От ми по черзі спочатку виступаємо, а потім ми демонструємо, як це добре, коли працює злагоджений колектив. Ми от, власне, на базі цього нашого ж власного підрозділу зробили ансамбль, який називається інструментально-бліндажний ансамбль шансону. Ну і пишемо, відповідно, пісні. Я не дарма таку, бачите, кепочку одягнув, щоб, типу, здалеку було видно, що шансоньє йде. Навіть по формі знайшов, навіть піксельну кепочку знайшов. І, ну, так у нас відбувається. Тут є такий живий зв'язок. Пишемо пісні, звичайно, про військових, для військових. І оскільки ми самі військові, то, власне, це якась така група всередині Збройних сил України, виходить.
До культурного десанту ще було багато чого.
Так.
Розкажіть про це, бо якщо я не помиляюся, я точно пам'ятаю навіть, що це був березень 2022-го, коли ви складали присягу.
Я присягу склав 1 березня. Так, я, до речі, тоді до повномасштабного вторгнення десь за півроку я приїхав в село Кваси на Закарпаття. Тоді дійсно був ковід, тут роботи якось сильно не було. А я паралельно робив тоді проєкт, який називався «Джонич». Я всім розказував, що я знайшов свого брата-близнюка, якого в дитинстві викрали з пологового будинку, і ми не бачились там 40 років. І ось нарешті я його знайшов, і він живе в селі Кваси, і звати його Джонич. І в цю історію дуже багато людей вірили, але мені хотілося, ну, точно, щоб напевно вже не сумнівалися, що існує така людина. В Києві роботи не було сильно. Я подумав, поїду я в Кваси, поживу життям Джонича, роззнайомлюся з місцевими людьми, щоб хтось, коли приїхав в Кваси, запитав, є у вас такий гуцул, одноокий, Джонич? Щоб сказали люди так, є. Тобто, власне, я поїхав туди, щоб в існування Джонича повірили.
Знаєте, я перепрошую, це зараз прям травма, бо я всі ці роки вірив, абсолютно вірив в те, що Джонич існує.
Шукаєш брата?
Дякую. Може, ну, ти розумієш, просто всі ці розваги вже, ну, типа, якось до війни це ще було весело, зараз, ну, в общем, я так розвінчую міфи. Ну, я взагалі-то поїхав туди з наміром, щоб от точно всі, типа, в це повірили, і почалося вторгнення москалів, я пішов до військкомату, до ТЦК, відстояв. Власне, що я в 1 березня прийняв присягу, тому що я 4 дня стояв ще в черзі, тому що тоді в 22-му році просто здоровезні черги були. І попав до 69-го батальйону 101-ї бригади територіальної оборони. Це ППД у нас було в Рахові. Відразу собі замовив нагрудний знак Джонич, щоб не стати там, не знаю, копченим, я не знаю, ким там я міг стати, циганом, багато є варіантів, як би мене могли назвати. І таким чином моя мрія збулася, у мене з'явилося 500 побратимів, які підтвердять, що да, є такий Джонич, він звідси. І я якраз тоді задумався про те, що з мріями треба бути обережніше, тому що вони збуваються. І от так я попав до ТРО, прослужив там 1,5 роки, служив на посаді діловода, документи снилися днями і ночами. А потім до мене зателефонував Миколай Серга, запропонував, сказав, що от створюється такий підрозділ, як «Культурний десант». І я з'їздив спочатку у відрядження, подивився, як це відбувається, і потім перевівся, завершив всі справи, що на мені висіли в батальйоні, подякував комбату і поїхав співпрацювати з «Культурним десантом». І після цього ми були там рік на Донеччині, а далі вже перебралися на південний напрямок, і там от уже другий рік я там знаходжусь.
Як я розумію, дуже багато було поїздок до наших військових, якраз з метою підтримки, з метою підтримання морально-психологічного стану. Які запам'яталися найбільше? Знову ж таки, ви були і на Сході, і на Півдні. От якраз основні орели роботи. Що запам'яталося найбільше?
Ну, буває дуже багато історій і приємних, і неприємних, і яскравих. Ну, звичайно, запам'ятовується зміна в стані людей, які вони відчувають після наших зустрічей, тому що, як правило, це ж все в армії відбувається за наказом, тобто не те, що там служать якісь фанати культурного десанту, звичайно, такого немає, просто побратимам приходив наказ: так, сьогодні у нас концерт, щоб всі були о 9 годині там-то і там-то. І, відповідно, хтось іде з задоволенням, хтось іде без задоволення, а хтось навпаки, та, нащо мені цей концерт, я і так втомився, мені краще поспати, попрати речі, це мій, типу, вільний час в такому плані. І от було таке, що пару людей таких залишалося вдома в своєму розположенні. А потім хлопці, які приходили після уже нашого виступу, показували йому відоси, що відбувається на концерті, він в них сварився, чого ви мене не взяли, що я це такі штуки пропускаю.
Ні, багато. Ну, звичайно, бачити розчулених солдатів дуже, ну, це дуже запам'ятовується, тому що, в принципі, війна така штука, яка дуже не любить емоції. На війні потрібно бути виваженим, з тверезим мозком, таким з аналітичним мишленням і, ну, не до емоцій. Точно там показувати емоції не місце. Ну, і чоловіки взагалі цього не люблять, але на наших виступах, от стосовно лялькаря, здавалось би, лялькова вистава, відразу в голову приходить, я не знаю, щось носок надягнутий на палець там, чи щось таке, дуже смішне. А насправді у нас був такий лялькар, він зараз є, Валерій Дзех, він показував дуже глибоку виставу, після якої, ну, люди, я бачу просто сльози в очах, ну, здорових, сміливих людей, чоловіків, заскаруглих, закопчених війною, знаєш, але вони плачуть. Ну, власне, як і музика. Це, я думаю, найцінніші моменти, це, власне, те, заради чого ми і працюємо.
Наскільки зараз за всі ці роки, за всі ці поїздки безпосередньо вас як артиста змінила війна?
Ну, я взагалі не розумію артистів, які вдають, що нічого не відбувається, і продовжують співати про, ну, якісь там другорядні речі. Але то таке, я їх не засуджую. Просто мені здається, що неможливо жити в країні, яка переживає такі моменти важкі, яскраві. І фактично ми зараз, вся Україна, вся країна і Збройні сили, зокрема, стаємо частиною історії. Ми пишемо цю історію, ми стаємо героями майбутніх фільмів і книг. І, ну, звичайно, це на творчості також відбивається. Ну, от те, що я вам розповідав, що ми зібрали групу з військових, яка називається «Інструментально-бліндажний ансамбль шансону». Якщо ви скоротите, ви зрозумієте, що набагато простіше є і назва. Я просто не хочу її в ефірі говорити. І там ми пишемо от все на мілітарну тему. Але, знову ж таки, це не про важкість війни, а навпаки, про те, що можна воювати з вогоньком, я би так сказав, знаєш, якось так затято, от є хороше слово. І у нас пісні там присвячені комбатам, сержантам, якимсь родам військ, від морпіхів до піхотинців. Власне, ми робимо все, щоб побратими відчули цінність тієї роботи, яку вони виконують. І отак і вплинула на мою творчість <laughs> війна. Я зараз не пишу пісні про те, як класно жити на острові і курити бамбук. Трошки змінилося підхід до життя.
А взагалі часто на концертах просять виконати щось із репертуару The ВЙО, адже це ті емоції, я думаю, яких дуже не вистачає нашим військовим через те, що конкретно, от якщо ми говоримо про регі, це мир, спокій, це розслаблення, знову ж таки, і цього хочеться хоча б почути.
Ну так, звичайно, воно має саме такий вплив, як ви і говорите. Очільник культурного десанту Миколай Серга каже, що пісня «Зорі» впливає як знеболювальне. І через це з нею не треба перебарщувати. І, знаєш, треба в міру слухати. Я співаю пісні The ВЙО для того, щоб, ну, якби нагадати, хто я, бо там мене люди пам'ятають, 30 років тому я зовсім по-іншому виглядав. І от для того, щоб якось, типу, навести фокус, а потім ми все-таки переходимо до пісень сучасності. І іноді, да, до мене іноді підходять в армії. Нещодавно підійшов побратим, такий десь на голову чи на півтори, у мене 1,80 м зросту, а в ньому, мабуть, десь там 2,05, і він такий ще широкий. Таким низьким голосом каже: "О, я на твоїй пісні виріс". І я дивлюся, думаю, да, значить, класне підґрунтя дала пісня, що такий козак виріс, знаєш. І іноді це зустрічається, іноді люди просять і пам'ятають. І я роблю це з задоволенням також, просто що я зараз таких пісень не пишу. Отак.
Ви дуже часто говорите про безпосередньо культурний фронт, безпосередньо, і знову ж таки, подкаст у Альберта Цукренка, те, що я дивився, дуже багато.
Так.
До речі, цікавий момент, що у мене так сталося, що ми розмовляли з вами два інтерв'ю тому про вашу програму на Громадському, на той момент, коли було.
Угу. Угу.
І коли вона перестала, у мене дуже довгий був період, що дивитися на Громадському, я не міг знайти, а от тепер якраз Цукренко.
Цукренко з'явився, так?
І, ну, по-перше, мені дуже подобаються гості, яких він запрошує.
Угу.
По-друге, він говорить на дійсно цікаві теми. І от одна з тем, яку він піднімав із вами, це саме культурний фронт. І хотілося б дізнатися особисто, що саме він для вас сьогодні?
Угу.
Це саме місія, покликання чи зброя?
Це все разом одне одне не виключає все, що ви перерахували, тому що, ну, культура — це ж як ознака просто країни. Якщо москалі говорять, що там, типа, Росія, там, де, типа, русский язик, то, власне, так само це можна дзеркалити. І Україна теж, відповідно, там, де українська мова, Україна там, де українська культура. І мені здається, що нас уже от завдяки повномасштабному вторгненню весь світ уже дізнався, що є така країна Україна, як пишеться, навіть уже, мабуть, знають. Але тепер нам потрібно у цей символ, який звучить як Україна, чи пишеться як Україна, наповняти культурним контентом. Нам потрібно створювати державу у свідомості інших людей, у свідомості всього світу, і цим, власне, займається культура. Так що це і місія, а якщо говорячи про наших ворогів, це, звичайно, і зброя.
Дуже часто можна почути, що незадоволені взагалі словосполученням «культурний фронт», бо фронт тільки один. Як ви ставитесь до цього визначення безпосередньо як військовослужбовець? Бо найчастіше можна почути якраз таку невеличку критику саме від військовослужбовців.
Я не знаю, нас часто так підтролювали з приводу назви «Культурний десант», типу, де ваші парашути, десант, типу, в такому плані. Ну, але це все назви, і люди, коли люди бачать, що ми робимо, то питання всі зникають. А до назв зрозуміло, що можна до чого завгодно якісь претензії пред'являти, це вже просто від позиції, від життєвої позиції людини залежить.
Головне, що мені здається, як тільки люди ознайомляться з вашою роботою, вони зрозуміють, що жарти недоречні, бо це дійсно працює і дійсно допомагає.
Ну так, ну якщо говорити ще от відносно, якщо брати площину саме культурних діячів, то ми дійсно знаходимося найближче до лінії зіткнення, і це відносно всього тилу ми, ну, 100% фронт.
Я безпосередньо завжди у представників культурного десанту питаю кожного, там, коли ми запрошуємо на інтерв'ю, наскільки більше зараз артистів долучається, хоча б не до повноцінного, скажімо так, не повноцінної участі, а хоча б до поїздок культурного десанту на певну частину фронту.
Ви маєте на увазі цивільних артистів?
Так, бо дуже часто спочатку розказували, що дуже багато хто хоче їздити. Потім був навпаки оцей от спад період, коли все менше і менше хотіли. Яка ситуація зараз?
Ну, я цивільних артистів бачу тут переважно вони от в Києві з київською групою їздять по шпиталях, по реабілітаційних центрах. Є артисти, які якби дуже довго вже співпрацюють, можна сказати, з культурним десантом. І мені, ну, людина, яка якби курує всі мобільні групи, іноді говорить, що у нас є цивільні артисти, можемо запросити, якщо когось потрібно, але у нас група самодостатня, ми через це нікого не запрошуємо. Але по відчуттях, мені здається, що в 23-му році я частіше бачив якихось людей, яких я там пізнавав, культурних діячів. Зараз частіше навіть якось з-за кордону якісь люди приїжджають, якісь там, не знаю, режисери у такого плану всякі.
чоловіків.
Якщо не секрет, з чим саме пов'язуєте це ви, якщо от подумати? Більше через те, що на фронті стало набагато небезпечніше, чи по причині того, що от якась інша причина? Не хочеться називати, щоб не звинувачувати нікого.
Ну, на фронті так само небезпечно, як і було. Я думаю, що причина не в цьому. Я думаю, що ті, хто хотіли якось використати це як піар, показати просто свою причетність до всього, що робить країна, і до війська, вони вже зробили свої фотографії, зняли вже свої відоси. Їм немає сенсу їхати. Ну, по-друге, це все, звичайно, довго вже триває. По-третє, багато цивільних артистів вже стали військовими. І у війську вже там в бригадах, в частинах знаходяться свої культурні діячі, які можуть задовольнити ці потреби. Я думаю, що це так вкупі і працює.
Окремо хотілося б згадати те саме відео, яке ви в березні виклали із складанням присяги.
З присяги? Угу.
Так, ви підписали як останній пацифіст України.
Так.
Де цей пацифіст зараз?
Він лежить і чекає перемоги на те, щоб там на часи, коли потрібно буде відбудовувати країну, коли ми складемо зброю і заживемо мирним життям. Просто я розумію, до чого ви ведете. Дуже важко бути пацифістом, коли тебе б'ють по обличчю, розумієш? І тоді все-таки просинається не якась така складена в голові філософія, а просто твій тваринний інстинкт захищатися. І от мені здається, саме зараз цей тваринний інстинкт витіснив усі інтелектуальні надбудови, які були в голові.
Якраз про ті часи, коли цей пацифіст зможе прокинутись, коли буде перемога України, коли, дай Боже, Росія розвалиться на маленькі якісь
Кавалки. На маленькі такі кавалки.
кавалки, так реально. Яку роль саме тоді відіграватиме музика та культура після, от якраз в період відбудови нашої країни після перемоги?
Я думаю, що тоді настане найвідповідальніший момент, тому що відразу ж з'являться от всі, хто зараз поїхав, при тих, хто там, типа, якому немає різниці, якою мовою співати, і головне, це ж любов і мир. І от вони всі повернуться і будуть намагатися зайняти свої ніші. Мені хотілося, щоб у наших людей добре працювала пам'ять, і вони, ну, якось слідкували за репутацією, яку от ці люди, про яких я згадую, які там поїхали, не хочу навіть їхні імена згадувати, А щоб люди це пам'ятали і відповідально до цього ставилися і спитали саме з цих людей також, де вони були і що робили. За цей час з'явилося дуже багато свідомої молоді. Я думаю, що буде чим наповнити концертні зали і радіоефіри. А якщо хтось буде ностальгувати за якимись пиріжками-пупиришками, завжди можна з'їздити в Іспанію послухати, чи в те, що залишиться від там, в Білгородську республіку яку-небудь типу. Я думаю, так. Ну, так хотілося б, принаймні, щоб так було.
Мирослава, і наостанок, якраз у безпосередньо День захисників та захисниць України, що б ви хотіли сказати побратимам, посестрам і всім українцям, які зараз нас слухають?
Друзі, я хочу сказати просто величезне дякую людям, які свідомо чи несвідомо обрали цей шлях воїна, шлях захисту своєї країни, своєї домівки, своїх цінностей. Ми обов'язково переможемо, ми рухаємося вперед і до перемоги. А цивільним, які підтримують військо, також хочу подякувати. А ті, хто не підтримують, я хотів би просто, щоб ви зрозуміли, що насправді ми тільки разом зможемо всю цю історію перемогти, і нам все рівно доведеться далі жити в одній країні. Хотілося, щоб ця країна була сильна, красива, незалежна, власне, за яку ми зараз і б'ємося. Так що всім нам перемоги.
Дякуємо, Мирославе, за цю розмову.
Дякую за запрошення.
Дякуємо, що знайшли час завітати до нас. Друзі, я нагадаю, сьогодні в ефірі «ГістьTime» говорили із Мирославом Кувалдіном, лідером гурту «The ВЙО» та військовослужбовцем культурного десанту. Я, Віктор Самойленко, з вами буду прощатися вже до завтра. Друзі, залишайтеся на онлайн-хвилі Радіо Кордон. Почуємось.